Українські батьки, які вивозять своїх дітей за кордон, 16-17-річних хлопців, це пацюки, які не мають права такого робити. Це говорить колишній міністр агрополітики, який зараз надів форму Збройних сил України і вчить людей, як треба жити. При цьому не забуваємо, що на цьому панові висить декілька кримінальних проваджень, також він був помічений в підкупі виборців і так далі. Тобто дуже така дивна особистість. Це офіцер ТРО Ігор Швайка, про якого ми говорили. Він давав інтерв'ю, і що він говорить? Швайка назвав пацюками батьків, які вивозять дітей за кордон. Головне, що сам Швайка, який має шестеро дітей, незрозуміло, де ці діти знаходяться, але точно не в Збройних силах України. Скоріш за все, десь за кордоном, інформації в відкритих джерелах немає. Заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил тероборони ЗСУ і політик Ігор Швайка розкритикував батьків, які вивозять своїх 16, 17 та 17-річних дітей за кордон до настання мобілізаційного віку. Військовий прирівняв це до того, як пацюки втікають з корабля. Він вважає, що в Україні повинні служити всі через загрозу з боку Росії. Друзі, всі – це означає всі, кроме наших депутатів, їх сімей, їх родин, друзів, батьків і так далі. Всі у випадку мобілізації і у випадку того, хто має воювати, всі – це всі, хто не має влади, всі, хто не має грошей, всі, хто не має зв'язків. От хто такі всі. По-чесному. От. Він давав інтерв'ю каналу «Відверто». От. Вивіз підлітків за кордон він назвав істерикою. От. Що він говорить? Я навіть не буду коментувати істерику. Я чув кілька разів, як там мами своїх дітей вивозять, трохи не 16 та 17 років, готуються жити за кордоном. Давайте відверто, це ж втеча, так? Так, це втеча. Якщо ти готуєшся до того, щоб твій син не пішов служити, його завчасно до настання мобілізаційного віку вивозиш за кордон, ти втікаєш, просто втікаєш з країни, як пацюки втікають з корабля, щоб врятуватися. Знаєте, найголовніше, щоб капітан корабля і його команда також в один прекрасний момент не тікали з корабля цього самого, як криси. В тому числі і сам пан Ігор Швайка, який дуже любить воювати по студіях, і якого точно в піхоті на передньому краї десь в окопах ми з вами ніколи в житті не побачимо, бо це для бідних. При цьому Швайка також підкреслив, що в Україні всі будуть воювати, бо війна надовго. Враховуючи, що війна надовго, кожен буде служити. Відповідно, чим раніше ти прийдеш, тим краще будеш навчений, тим правильніше місце для застосування твоїх сил і здібностей ти знайдеш. Все одно будуть служити всі, через окопи пройдуть всі, зазначив, власне, Швайка. Що хочу сказати, коли сам пан Ігор своїм власним прикладом не відправляє своїх шістьох дітей на фронт просто зараз, всі ж мають служити, хто чим раніше, тим краще. То допоки він своїх власних діточок не відправляє на фронт, то я не знаю, наскільки він має право засуджувати батьків, які хочуть для своїх дітей кращого життя. Якщо якісь там батьки хочуть для своїх дітей гіршого життя, то це хренові батьки. Давайте просто по-чесному. Це просто хренові батьки. Чи має право якась людина розказувати батькам, що їм, як їм бути з їх дітьми, як їх виховувати, як планувати їхнє майбутнє і так далі? Я вважаю, що не має цього права жодна людина. Тим паче люди, які в нас вже були при владі і які, власне, за багато років існування незалежної України довели нас до того, де ми знаходимося на сьогоднішній день. А пан Швайка мав таку можливість. Він був при владі, як він нею скористався, ми бачимо. Ніяк. Враховуючи, що війна надовго, кожен буде служити. Відповідно, чим раніше ти прийдеш, тим краще будеш навчений. Ось така ось історія. Всі будуть на фронті, але знову ж таки, всі да не всі. Всі, кроме багатих, заможніх, провладних і так далі. Також Швайка звернув увагу на військову службу для жінок. Він каже, що наразі проговорюється така ініціатива і, на його думку, жінки можуть призиватись на службу. Однак добровольцями з чіткими певним строком служби. Окрім того, під час інтерв'ю Швайка наголосив, що чиновники в Україні також воюють. Де? Скільки? От який відсоток топ-чиновників в нас воює? І саме воює, а не носить військову форму, як пан Ігор. Так? Бо носити форму Збройних сил України і воювати, так? Тобто для людей воювати це, ну якби, так, в розумінні, це десь в піхоті, ти знаходишся десь в окопі і стріляєш там в росіян. От це воювати. А не виїжджати з Києва, ну це війна, знаєте, так собі. Ця війна, ну якби для цих людей в такому випадку ця війна абсолютно нічим не відрізняється від тих, хто також просто проживає там в Києві, в Львові, в Вінниці чи в інших містах. Насправді, якщо вони не їздять навіть в зону бойових дій. <clears throat> От, це перший такий момент. Ну і бачимо, що пан Ігор, він просто навалює, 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 і це вже починає бути схоже просто на якусь дешеву пропаганду. Ну, я якось по-другому не можу навіть це назвати. І що хочу сказати, що українські батьки далі будуть своїх дітей вивозити за кордон масово. І бачимо, що владу на сьогоднішній день це дуже-дуже сильно хвилює. Спочатку було заперечення, так? Тобто міністр там заступник міністра освіти Винницький розказував, що це поодинокі випадки. Потім сам міністр освіти Лісовий вийшов, сказав, що така проблема є. Потім почали розказувати інші багато там депутатів, різних представників влади і так далі, що так, проблема є, але треба якось її вирішувати. А зараз в хід іде сама дешева, безкоштовна маніпуляція над громадянами України. Обзивати їх крисами, ухилянтами, зрадниками, зйобками і так далі. Це самий дешевий вид маніпуляції, самий такий нічим не прикритий, самий низькоінтелектуальний. І от бачимо, що він також іде в хід. Можливо, я не знаю, який має бути результат впливу цієї пропаганди. Люди мають сказати: о, ні, я не криса, я не буду вивозити свою дитину, хай сидить тут і в 18 хай йде на фронт. Це так вони собі це представляють? Я не думаю, що це якось на батьків, українців якось це вплине. Так? Бо, знову ж таки, в сотий раз повторюсь, хто б і що вам не казав, де б і що ви не чули. Від мене, від інших блогерів, від влади, від військових. Друзі, ви слухайте, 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 можете собі слухати будь-кого, але далі просто сідаєте, включаєте голову, задаєте собі питання, чи конкретно для вас, для вашої родини, для ваших дітей це добре чи погано? І робіть так, як має бути добре для вас та для ваших дітей. Бо вам в інтернеті можуть нарозказувати багато чого, знаєте? І ви можете також наприймати якихось неправильних для себе рішень, а потім будете про це жалкувати і будете звинувачувати когось іншого. Тому раджу завжди думати, включати критичне мислення і задавати собі одне єдине питання: чи для мене це добре? Все, цього буде достатньо. Далі. Наступний командир полку Ахіллес Юрій Федоренко, який також, я не знаю, ну чолов'яга не встигає по студіям ходити. Що не день, то в нього якісь нові, скажімо, нові претензії до цивільних. Ось так я можу сказати. До влади ніколи немає в жодного з них, до жодного депутата, навіть до жодного корупціонера-депутата немає жодної претензії. Зате є всі претензії до цивільних. Давайте послухаємо.
І це мене дуже сильно вкурвлює. Те, що я бачу зараз в суспільному просторі, те, що я бачу, як люди порозслабляли свої булки
Як, я не розумію, він на сраки дивиться людські чи що? Як він дивиться? Як він може оприділити, чи людина розслабила свої булки, чи ні? Пан Юрій дивиться, напевне, не на ті частини тіла. Треба було б краще дивитися на корупціонерів, які розкрадають державні кошти, в тому числі і в Міністерстві оборони кошти на зброю. Нічого, тот факт.
в зв'язку з тим, що типа війна має закінчитися в результаті якихось перемовин, це реально дуже сильно вкурвлює. Це стосується не всіх, ось тільки підтримка українців підрозділу нашого залишається достатньо сталою.
Всі українці галімі, а от хто підтримує Ахілес, той во пацан, там до них претензій нема. Коротше, що я хочу сказати, всі вони працюють і говорять виключно те, що принесе виключно їм або тим, хто їх попросив це сказати, якусь вигоду. Все. Вони говорять щось для того, щоб отримати якусь свою вигоду. Вам треба включати голову і думати, чи вам це принесе вигоду, чи це просто якусь херню розказують, яка для вас ніякої цінності не має.
Величезна кількість, зокрема, моїх знайомих, які не є військовими, такі типу, так а що, там же війна скоро закінчиться. Хто вам вселяє це в голову?
Наприклад, наша влада офіційна, наші народні депутати, наша правляча верхівка, іноземні партнери, наші партнери зі Сполучених Штатів Америки. Та, в принципі, всі. Нам же ж ну, постійно якби всі слідкують за перемовинами там в Стамбулі, в країнах Європи, коли там плани потужності, незламності, перемоги і так далі показуються. Хто ж це вселяє? Ну, люди ж самі собі придумали, що це через переговори має закінчитись війна, правда? Самі люди. Людям нема що робити, вони самі собі таке видумують. Отак, друзі. От те, що треба розуміти, включайте свою голову, не вислуховуйте оці дурниці, напевно, вистачить того, що я їх буду для вас слухати. І ви зможете це тут подивитися. Ось така от історія. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!